Чи загрожує Буковині реституція? Це питання сьогодні обговорювали громадські активісти у Чернівцях. Про повернення майна, яке до початку Другої світової війни належало полякам, заговорили їхні нащадки. Його в Україні начебто на 5 мільярдів доларів. Перші такі позови вже надійшли до судів Луцька та Києва. Громадські активісти побоюються, у разі виграшу цих справ на своє майно можуть претендувати і румуни, яким свого часу належали будівлі у центрі Чернівців. Щоби цього не сталося, впевнені активісти, на державному рівні потрібно створити профільну комісію, яка би працювала на випередження. Відповідне звернення вони готують до депутатів Верховної Ради.
У місті Чернівцях і в Чернівецькій області, як нам відомо, мали майно як громадяни зі сторони Румунії, так і колишньої Австро-Угорської імперії. І я думаю, якщо це питання буде загострено і будуть виграні суди, подані польською стороною, це питання може загостритись також на території як і міста Чернівців, так і області.